Сова, яка хотіла стати жайворонком.
Усе найцікавіше в лісі відбувалося зранку і вдень. Сові залишалося вірити цьому, бо звідки їй було знати? Вранці вона ще спала у своєму дуплі і нічого не чула, не бачила. І вдень вона ще спала. Прокидалася надвечір, коли до її старого дуба на узліссі прилітав жайворонок. Сова пір'ячко чистить, зарядку робить, а жайворонок їй розповідає, який чудовий день добігає кінця. Потому він летить до себе у гніздечко, у густу траву, бо час йому лягати спати. А у сови все тільки починається, бо жайворонок, як відомо, рання пташка, а сова нічна. Коли один бадьорий та активний, друга спить. І навпаки. Дивна між ними дружба, незрозуміла для багатьох птахів. Хижачка сова могла запросто вполювати малого пташка. Хап, ковть і нема. Але на друзів не полюють, тому жайворонок не боявся сови, і вона не виявляла до нього жодної агресії. Уважно дослухалася до розповідей малого пташка, покліпуючи круглими очима. Не мала що йому розповісти цікавого про ніч. Залишалося тільки слухати про ранок та день і мовчки зітхати. Жайворонок прокидався вдосвіта. З першими променями сонця злітав у небо високо-високо. Заводив пісню про ранкове дзвінке повітря та літній полудень, про вільний пташиний літ та безмежний простір пасовищ і лук, про хрустке насіння, солодкі трави та смачні комашині хмарки. Далеко чути його бадьорі трелі, схожі на музику флейти. Життя прекрасне, співав жайворонок, а ранок – найкраща пора дня. Сова чудово бачила лише в темряві. Вночі вона годинами нерухомо сиділа в засідці, лиш час від часу обертаючи голову на всі боки. А тоді ух, зривалась з високої гілки, розгорнувши крила. Її тінь нечутно пропливала на тлі повного місяця. Вона не співала ніколи, хіба могла часом скрикнути, попереджаючи інших сов про пугачів. Це моя територія.
Чужим сюди зась. Шугала попід зорями, роздивляючись згори на здобич, кидалася донизу, видивившись поживу, або лиш зачувши рух у траві. А тоді здіймалася вгору із впольованою знахідкою у дзьобі. Удосвіта втомлена сова поспішала до розлогого дуба, мостилася спати. І саме в цей час у бадьорого жайворонка починався новий день. Нічого спільного в цих двох птахів не було, окрім кількох хвилин спілкування надвечір, коли жайворонок повертався до свого гніздечка й дорогою залітав до сови потеревенити перед сном. Нічна птаха витріщалася на денну своїми круглими очиськами, крутила головою. От такої! Невже й справді їй поміж усього птаства дісталися найгірші години доби? Вона нічого з того, чим так тішився жайворонок, не чула й не бачила. Їй час темрява, зірки й тиша. Нема чим похвалитися.